Одразу після вулиці Кірова нового дорожнього покриття дочекалася вулиця Байди Вишневецького. Асфальт вартістю понад мільйон гривень прокладуть від медколеджу і аж до замкового узвозу. Попри спекотну погоду, робота кипить, а вулиця набирає нових образів.
Значить, вчора зробили вулицю Кірова, сьогодні робимо вулицю Байди Вишневецького, завтра вже закінчимо. Наступне буде вулиця Небесної Сотні. По місту Черкаси будуть тривати ямковий ремонт. Також вже в цьому місяці ми розпочнемо закінчувати роботи по 7 вулицям, які розпочали ще в 2012 році. З'їзди, зупинки закінчимо робити. І також вулиця Менделєєва. І потім уже у вересні місяці, в кінці, на початку жовтня, розпочнемо робити вулицю Сурікова. Роботи щодо капітального та поточного ремонту в місті Черкаси тривають.
Який загальний кошторис, знаєте?
Загальний кошторис, який був виділений на капітальний та поточний ремонт доріг в цьому році, вже на даний час і складає близько 60 мільйонів гривень.